Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Сьогодні 22 січня 2025 року. Сьогодні День Злуки. Саме в цей день, в 1919 році, був підписаний акт злуки між Західноукраїнською Народною Республікою та Українською Народною Республікою. В 2024 році було підписано указ президента про історичні землі України. І сьогодні Укрпошта випускає три марки, також два поштових блока, які присвячено українському національному костюму. І вони присвячені нашим костюмам Курщини, Білгородщини та Кубані. На маркованому аркуші кожна марка номіналом Ю, що дорівнює присилання нерекомендованого листа в межах України, а також ще один купон. На поштовому блоці розташовано 6 марок, і кожна марка номіналом М, що дорівнює присиланню рекомендованого листа в межах України. Спецпогашення штемпелем першого дня відбуватиметься тільки на головпоштамті. Також Укрпошта підготувала два конверти першого дня для марки, а також для великого блоку. Причому великий конверт формату C5, він буде використовуватись Укрпоштою в подальшому як черговий конверт першого дня. Не черговий, а черговий. Що це, я вам нагадаю, ще тоді, коли нема змоги випустити конверт першого дня, він буде використовуватись як конверт першого дня. А також філателісти підготували багато свого матеріалу до виходу цих марок. Що сьогодні відбуватиметься на головпоштамті, дивіться далі і, будь ласка, не перемикайтесь. Далі буде. Друзі, зараз я перебуваю в філателістичній крамниці. Я в своїй підводці забув вам сказати, що Укрпошта ще підготувала ось такий презентаційний набір. Це презентаційна папка до виходу чергових марок з серії «Український народний одяг». Вона містить поштовий блок, поштову картку, про яку я вам не казав, а також конверт першого дня.
Скільки коштує цей набір?
600 гривень.
600 гривень він коштує, і наклад, здається, має бути десь приблизно скільки? 30 тисяч, мабуть. Ну, не знаю, це не суть, але ось так от він виглядає, тому що я просто вам забув про це сказати. Ну, а я зараз купую для себе матеріал і йду готуватись. Не перемикайтесь. Друзі, філателісти вже готуються до спецпогашення. І тепер я вам хочу показати, як власне виглядає аркуш. Ви пам'ятаєте, я казав, що на аркуші розташовано 8 марок, а 9 – це купон. Ось це купон. Так от виглядає народний одяг Білгородщини. Так от виглядає народний одяг Курщини. Дуже красива робота Миколая Кочубея. Ось так от вони виглядають. Так виглядають марки народний одяг Кубань. Дуже така барвиста, красива марка з таким зеленим кольором, дуже мені подобається. Також Укрпошта випустила одну листівку на усі марки з мапою України. Філателісти також ще і іншу листівочку випустили до цієї нагоди. Ось так от виглядає поштовий блок, який містить усі марки, які були на аркушах, а також на купонах. Але тут вони вже мають свій номінал. І марки, які були ще на аркушах, вони мають також інший номінал, номінал М. Ось така річ. Також ось це конверт першого дня з поштовим блоком. І це ви бачите, що це конверт першого дня, але це вже буде, як я казав, черговий конверт Укрпошти на той випадок, тоді, коли, якщо Укрпошта не встигає надрукувати такий великий конверт. Ми сподіваємось також, що Укрпошта ще випустить маленький конверт формату C6, так само черговий конверт. Друзі, не перемикайтесь, далі буде. Друзі, за півгодини 11 година. Я вже закінчую свій день на спецпогашенні. Сьогодні матеріалу було дуже багато. Три марки, один блок, той, що сьогодні можна було придбати в крамниці. Інший блок, той, що не має перфорації, він тільки на замовлення, через VIP абонемент. Отже, матеріалу сьогодні було багато і, власне, речей можна було сьогодні зробити багато. Зараз ви бачите великий КПД. Це КПД Укрпошти, як я вже казав, що він буде використовуватись і в подальшому як черговий конверт з першого дня. Ось ви бачите, як він виглядає, ось бачите, як виглядає штемпель першого дня. Таких конвертів я зробив декілька на замовлення Philately, клієнтів моєї крамниці, будь ласка, можете завітати до моєї крамниці. Якщо ви бажаєте, ви зможете одержувати такі самі матеріали, які робить Укрпошта, а також ще й інші, трішки по-іншому зроблені. Ну ось, наприклад, ще от один конверт першого дня, власне, як і зробила Укрпошта, там, де три марки, один штемпель першого дня, можна було зробити так. Також можна було зробити окремо кожну марку на конверті. Ось таким от чином був зроблений цей КПД, конверт першого дня. Ось так само виглядають інші конверти ці першого дня, як вони були зроблені. Також Укрпошта випустила свою листівку, з якої ми робили карт-максимуми. Я нічого не вигадував, власне, клеїв марки так само, як і Укрпошта їх клеїла. Ось так от він виглядає. Карт максимум 1. Так, хвилиночку. Це я зробив ще парочку сувенірних таких листівок з штемпелем першого дня. Ну, деякі мої клієнти, які користуються крамницею, інколи можуть отримати такі цікаві речі. Ну, і ось ще інший карт максимум, а також вдалося мені знайти ось такі листівки. Вони менше за розміром, ніж сьогоднішній звичайний карт максимум. Ви зараз бачите, вона трішки менше. І можна було зробити ще ось такий карт максимум. Так само я, власне, нічого не вигадував, клеїв марки на те місце, звідки цей одяг. Отже, друзі, на цьому я буду закінчувати наш репортаж. Сьогодні він дуже короткотривалий, не буду вас засмучувати. Очікується, що мають бути якісь урочистості сьогодні, але десь у третій годині я вже не буду їх чекати. Дякую всім, хто дивився мій репортаж, дякую всім за вподобайки, за те, що поширюєте мої відео, за те, що коментуєте мої відео. Слава Україні! Героям слава! До побачення, до побачення, до побачення та до нових зустрічей.